Сестри, сьогодні наша земля є посіщена благодаттю Святого Духа в таїнстві Богоявління. Це таїнство Богоявління Господь звершив дві тисячі років тому назад своїм приходом над Йордан. Господь приходить не в свою користь, але в користь людини, в користь людства. Людства, яке було перед ним, є сьогодні і в майбутньому. Господь приходить, щоб стати солідарним в труднощах людини. Приходить, щоб принести людині спасення. І в цьому моменті, коли Бог стає солідарним з людиною, відкрилось небо. І дався чути голос Отця: Ти є мій улюблений син, в тобі моє уподобання. Євангелист Матей оповідає нам цю подію як рух, як заклик великого пророка до навернення народу Ізраїля. І з цим рухом, з тим приходом людства через покаяння до Бога, Бог приходить до людини, являється людині, живе таїнственно, сходить з людиною в Йордан, який наповнений водами, що символізують гріхи людства, і ототожнює себе з гріхом людини, щоби через смерть і воскресення принести людині спасення. Дорогі молільники, дорогі дрогобичани, дорогий український народ, В тринадцятому році у свято архістратига Михаїла наш народ вийшов на Майдан. На Майдан, щоби засвідчити свою правду, засвідчити свою готовність істині. З того Майдану розпочалась наша революція гідності. Але чи так співпало, що саме від цього свята, яке немов би назнаменувало наш народ з тим великим архангелом в боротьбі з демоном, Бог понад усе, в віках нашої історії ми цей заклик, це гасло в народі пронесли в віках. І сьогодні воно об'єднує нам і каже, що цей майдан, який зібрав народ як майдан молитви і боротьби, ми переможемо, коли будемо з Богом. І це свідчать наші герої. Це засвідчила наша сотня, яка вже числиться не однією тисячою невинно пролитої крові наших героїв, наших воїнів. Але з нашими воїнами і з нашою боротьбою є Господь. Він з нами. Тому з нами правда, з нами Бог. Я сьогодні це величне свято Богоявління звертаюся до глибини сумління кожного, кому дорога Україна, її мова, її церква, її народ. Сьогодні ми не можемо бути байдужими, що відбувається. Сьогодні агресор з Московії снує нові й нові плани нашого поневолення. Але ми також бачимо їхній неуспіх. Сьогодні весь світ Є об'єднаний з українським народом. Такого не було, коли була проголошена Західна Народна Республіка чи Українська Народна Республіка. Сьогодні цілий світ дивиться на нас, як на великий, мужній народ. Він також, цей світ, з нами в солідарності в молитві. Тому я благаю вас не бути байдужими. Наші воїни день і ніч в окопах бережуть свою землю і свій народ. Чи тоді ми можемо бути байдужими, коли ворог роздирає різними способами, розсварює, роз'єднує наш народ як націю? Тому, благаючи вас, призиваю до солідарності, спільної солідарності в помочі українській армії, українським воїнам, які нас бережуть. Не забуваємо ті сім'ї і ті родини, які віддали найкращих синів для того, щоб сьогодення майбутнє народу було краще. В цій боротьбі ми не можемо бути байдужими, ми не можемо пасивно спостерігати. Тому нехай ця вода, нехай цей спів від заходу до сходу, від півночі до півдня, який ми тими днями співали у наших храмах «З нами Бог». Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Нехай ця сила Божа благословить український народ і українську землю. Нехай благословить його зусилля в правді, бо він сходить у ріки Йордану українського Дніпра, щоб нам допомогти, щоб бути з нами. Тому хай милостивий Господь благословить наші зусилля, зусилля народу української держави в його прославі святого імені на многі і благі літа, Боже великий єдиний.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світло проміння Ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Я хочу щиро подякувати.